Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини. У студії Андрій Гаврилов. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Росіяни вдарили по Полтавській громаді ракетою. Є поранені. Вступна кампанія на Полтавщині в розпалі. Коли абітурієнти зможуть подавати заяви на вступ до вишів. Вода холодна, але люди пірнають. З четвертого червня у Полтаві офіційно стартував купальний сезон. А зараз про це та інше більш детальніше. четвертого червня російська армія атакувала Полтавську громаду. Повітряна тривога розпочалася о тринадцятій сорок шість. Вже через хвилину місцеві почули звук вибуху. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, ракета вдарила по території одного із навчальних підрозділів. Внаслідок влучання є поранені. Їм надають усю необхідну медичну допомогу. Як стало відомо з офіційної фейсбук-сторінки сухопутних військ Збройних сил України, для детального з'ясування всіх обставин події та оцінки завданої шкоди створено спеціальну комісію. Результати розслідування будуть оприлюднені після завершення її роботи. Голоси дітей. До всеукраїнської акції, яка покликана вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації, четвертого червня доєдналася й Полтава. На Соборному майдані цього дня розвісили на гілках дерев дзвіночки, як символ дитячих голосів. Більше розкажуть наші журналісти.
Розвішені на деревах дзвіночки та церковний дзвін як данина пам'яті українським дітям, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. На Соборному майдані четвертого червня полтавці доєдналися до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Адже важливо донести світу, що війна триває, говорить перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми повинні робити ці заходи для того, щоб і світ, і Європа, і інші країни бачили, що Україна на сьогодні страждає від обстрілів і особливо страждають наші діти.
Під синім небом квітне Україна, вітри не в змозі обірвати квіт. Дай Боже, щоб не плакала дитина на цій землі багато мирних літ.
Пам'ять загиблих дітей вшановує і Полтавський академічний обласний театр ляльок, учні інформаційного дитячого центру «Разом».
Це щоб пам'ятали про дітей, що це все не просто так. Взяли іграшки, щоб шанувати пам'ять загиблих дітей.
Кожного року ми беремо участь в акції «Голоси дітей» і насправді, так як театр ляльок – це місце, де ми робимо все заради того, щоб діти відчували себе щасливими, даруємо їм казку. І нам дуже-дуже Прикро, шкода, боляче від того, що дуже-дуже багато жертв, саме дитячих, безневинних жертв, забирає війна.
У фіксації усіх воєнних злочинів проти людяності бере участь, зокрема, Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, говорить представник уповноваженого в Полтавській області Владислав Носенко.
Всі державні органи працюють над тим, щоб кожного разу, перш за все, фіксувати все те, що робить негативне для нас Росія, перш за все юридично, з метою притягнення в подальшому держави-агресора саме до кримінальної відповідальності.
А біль війни нехай ганебно згине у днях минулих раз і назавжди.
Станом на ранок четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, за даними Офісу Генерального прокурора, в Україні шістсот тридцять одна дитина загинула внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Ще понад тисяча дев'ятсот сімдесят п'ять отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Вступна кампанія двадцять двадцять п'ять у розпалі. Нині на Полтавщині вже вісімдесят п'ять відсотків абітурієнтів написали національний мультипредметний тест, який далі порядок подачі заяв та коли оприлюднять списки зарахування до вишів, дізнавалися наші журналісти.
Майже тринадцять тисяч абітурієнтів на Полтавщині зареєструвалися для здачі національного мультипредметного тесту цього літа. Для іспитів в регіоні розгорнули сорок тимчасових екзаменаційних центрів. Нині відбулося шість сесій і вже вісімдесят п'ять відсотків учасників пройшли випробування, розповів на брифінгу заступник начальника Полтавської О В А Антон Чубенко.
Вступ до закладів вищої освіти, як ви знаєте, він складається на підставі національного мультипредметного тесту. Тут у нас включаються чотири предмети навчальних, три, які є обов'язковими, це українська мова, математика, історія України, і один варіативний на вибір, тобто українська література, іноземна мова, біологія, хімія, фізика або географія. Також можна при вступі використовувати ті результати, які були у двадцять другому — двадцять четвертому році.
А вже з першого липня стартує реєстрація електронних кабінетів вступника. Подача заяв для абітурієнтів, які мають повну загальну середню освіту або випускників коледжів, розпочнеться з дев'ятнадцятого липня і триватиме до першого серпня, каже відповідальний секретар приймальної комісії одного з вишів Полтави Микола Вовк.
Якщо у вступника є спеціальні умови вступу, тобто пільгові документи, вони обов'язково повинні їх зареєструвати в будь-якій приймальній комісії будь-якого відповідного закладу вищої освіти лише один раз, щоб підв'язати фактично до фізичної особи. Лише приймальна комісія має право реєструвати відповідно ці пільги. Самостійно здійснити в своєму електронному кабінеті вступника Неможливо.
Щоб вступити до університету на контракт, мінімальний конкурсний бал – сто, за винятком деяких спеціальностей. На державне ж замовлення мінімальний конкурсний бал цієї вступної кампанії – сто тридцять.
Вступники не повинні, бо зачасту вони плутають і розраховують свій конкурсний бал, додаючи чотири предмети і ділячи на чотири, і отримують середнє арифметичне. Це є помилково. Необхідно враховувати, що до кожної спеціальності, відповідно, є ваговий коефіцієнт, і кожен предмет потрібно окремо множити і, відповідно, дізнаєтеся свій конкурсний бал.
Оприлюднення списків, рекомендованих до зарахування на бюджет, відбудеться шостого серпня. Ця інформація буде доступна на веб-сайтах закладів вищої освіти, в електронних кабінетах вступників та на сайті вступ освіта крапка юа.
Сьогодні у Полтаві відбувся регіональний форум «Реабілітаційна допомога в рамках програми медичних гарантій». З'їхалися на нього керівники медзакладів чотирьох областей – Полтавської, Черкаської, Чернігівської та Сумської. Докладніше про це у сюжеті.
Заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко виступив на регіональному форумі «Реабілітаційна допомога в рамках програми медичних гарантій». Захід за участі голови Національної служби здоров'я України Наталії Гусак зібрав фахівців медичної сфери та представників органів місцевого самоврядування чотирьох областей України. Олександр Лемешко наголосив на важливості реабілітаційної допомоги в умовах війни та відзначив лідерські позиції Полтавщини у цьому напрямку.
Полтавська область зберігає свій статус пілотної області, де запроваджуються найкращі практики лікування. Наша комунальна медицина одна з найкращих. І хочу сказати, що Полтавська область одна з перших запровадила комплексну програму реабілітації захисників і захисниць разом з членами родини. Полтавська обласна рада першою прийняла цю програму, потім ми її вже масштабували і в межах області, і за межами області.
В ході форуму обговорили результати реалізації програми медичних гарантій в частині надання послуг з реабілітації в регіоні. За оцінками Міністерства охорони здоров'я України, щорічно потребуватимуть якісних реабілітаційних послуг понад двісті п'ятдесят тисяч людей.
Ми, як Національна служба здоров'я України, закуповуємо для українців послуги з реабілітації як амбулаторні, так і стаціонарні. Особливо під час війни ми бачимо, як зростає попит на ці послуги. Ми переформатовуємо механізми оплат, вимоги до самих надавачів. І сьогодні б хотіли показати на реальних цифрах, на прикладі чотирьох регіонів, які тут присутні, як за два роки, які ми маємо прогрес у реабілітації, які ми виклики маємо також.
Учасники форуму обговорили виклики та проблемні питання, що виникають під час реалізації реабілітаційних пакетів, та поділилися практичним досвідом в цій сфері.
Купальний сезон у Полтавській громаді офіційно розпочався четвертого червня. Готові до нього нині всі одинадцять пляжів і місць масового відпочинку. Чи безпечно купатися у Ворсклі та як вберегти життя на воді, розповідаємо у сюжеті.
Попри ранковий дощ, четвертого червня розпочинає купальний сезон разом із подругами полтавка Кіра Постольник.
Вода поначалу була холодна, а потім вже стала тепліша. Я вражена тому, що людей зовсім немає. Я думала, ми приїдемо і буде дуже багато людей, не буде де місця нам покласти покривало.
Водичка супер. Ми думали, що буде набагато холодніше.
До купального сезону впродовж місяця очищували дно акваторії Ворскли від сміття, говорить начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук.
Це було автомобільні скати, дуже багато було гілля і дуже багато було пляшок. На сьогоднішній день всі у нас одинадцять місць масового відпочинку і пляжів, вони всі готові до купального сезону, купатися на матрасах, на човнах в зв'язку з військовим станом заборонено взагалі.
Як повідомив лікар-епідеміолог обласного центру контролю та профілактики хвороб Олександр Перцевий, минулого тижня в місцях масового відпочинку провели відбір проб води на рівень лактозопозитивної кишкової палички. Зокрема, людей попереджають про перевищення.
Подільський район, вулиця Низова, показник дев'ять тисяч триста. Нормативний показник Л К П становить до п'яти тисяч.
Водолази закликають відпочивальників дотримуватися правил безпеки на воді.
Якщо не вмієте плавати, краще там, де глибоко, не пірнати і не туди не запливати. І якомога менше вживали алкогольних напоїв, щоб батьки уважно слідкували за своїми дітьми.
Коли людина тоне, це часто відбувається без явних ознак, таких як крик про допомогу, каже матрос-рятівник Ольга Савчук.
Кисті над водою. Ми вже не бачимо обличчя, ми вже не бачимо голову, ми вже бачимо тільки довільні, мимовільні і дуже мляві рухи над водою. Вона повинна перевернутися на спину, тоді людина має змогу вільно дихати і може надавати сигнали руками. Вона може підіймати руки і махати. І якщо вона на спині, вона може кричати «Допоможіть», це сигнали, на які ми реагуємо.
Купальний сезон триватиме до п'ятнадцятого вересня, повідомив начальник міської рятувально-водолазної служби Євген Савчук. За даними Головного управління Де Ес Ен Ес України в Полтавській області, минулого року на воді загинуло п'ятдесят три людини. Серед них шестеро дітей. Вдалося врятувати вісьмох людей, а від початку цього року шістнадцять загиблих, двоє з яких діти. Шестеро людей врятовані, з них двоє дітей.
тринадцятирічна полтавка Поліна Неусмєхова увійшла одразу у два фінали чемпіонату України з художньої гімнастики серед юніорів, що проходив наприкінці травня в Ужгороді. Виступала спортсменка з м'ячем та стрічкою. Такий результат в історії Полтавщини маємо вперше. Спілкувалися з фіналісткою наші кореспонденти.
Полтавка Поліна Неусмєхова у десятці кращих спортсменок України з художньої гімнастики серед юніорів. Вихованка Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи номер чотири, яка представляла Полтавську область на чемпіонаті України, що проходив з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте травня в Ужгороді, увірвалась одразу у два фінали з м'ячем та стрічкою. Такий результат вперше в історії Полтавщини, пишається її тренер Наталія Круглікова.
Виступали всі школи Олімпійського резерву, найсильніші школи України, в тому числі збірна команда України і школа Дерюгіних. Це дуже відповідальний старт був. Перший такий відповідальний старт в спортивній кар'єрі Поліни Неусміхової. Звичайно, вона дуже нервувала, переживала, але ж вона дуже гарно пройшла відбір і опинилась в двох фіналах. В одному фіналі десята, в одному дев'ята, то чотири з тих, хто попереду неї, це збірна команда України.
тринадцятирічна Поліна Неусмєхова у художній гімнастиці з маличку. За граційними рухами дев'ять років щоденних тренувань, говорить спортсменка.
Ми дуже багато працюємо завжди, ось, і просто потрібно не хвилюватися перед виступом, потрібно вийти, показати, що ти найкраща, показати все, що ти навчилася в залі, і все те, що тобі говорили тренера, треба показати там.
Як і у кожної гімнастки, у Поліни є талісман – оберіг, який супроводжує її на змаганнях.
У мене є м'яка іграшка пінгвін. Мені його подарувала мама на Новий рік. І перед виступом я завжди його цілую, і воно мені допомагає гарно зібратися.
Зараз юна фіналістка під керівництвом наставниць Наталії Круглікової та Анастасії Буневич готується до участі в Кубку України з художньої гімнастики, що відбудеться з п'ятого по сьоме липня у Києві. Там боротимуться за медалі двадцять п'ять найсильніших юніорок країни.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна переглянути на сайті І Р Т P L U A. Ну а якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію на телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре. Все обов'язково буде Україна.